Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Як тато вішав фотографію.
Мама і тато зробили нову фотографію Пеппи і Джорджа.
Ми повісимо цю чудову фотографію на стіну.
Я повішу. А ви ж знаєте, у мене золоті руки.
Ти точно зумієш?
А вже ж! Треба забити цвях і почепити фотографію.
Прекрасно. А я поїду провідаю бабусю й дідуся. До вечора. Лише не зруйнуй будинку.
Я? Хо-хо-хо.
Бувайте.
Бувай!
Бувай! <laughs> Тату, можна ми тобі допоможемо?
Дивіться, я покажу вам, як треба вішати фотографію. Спершу треба взяти рулетку. І олівець. Саме сюди я забиватиму цвях.
Дивися, стіни не зламай.
Хо-хо-хо. Беремо молоток і цвях. Дітки, відійдіть і подивіться, як працює майстер.
Тато свин збирається забити цвях у стіну.
Тату, стіни не зламай.
Хо-хо-хо. Не кажи дурниць, Пеппо. Це просто... Ой, такого не мало бути.
У стіні з'явилася велика тріщина.
Ой, тату, ти зламав стіну.
Крихітна тріщинка. За фото її не видно. Диви.
Тріщину добре видно, тату.
Так. Я витягну цвях і замажу тріщину.
Не зруйнуй будинку, тату.
Хо-хо, не кажи дурниць, Пеппо. О, о, він вилазить. О.
Ну, тату, тепер ти й справді зламав стіну.
Мгм.
Думаєш, мама не помітить?
На жаль, це неможливо.
Бігом, Джордж.
Що вони роблять?
Тату, ми тебе бачимо.
Татові треба полагодити стіну до повернення мами.
Цеглину, будь ласка.
Спершу тато закладає дірку цеглою.
Готово.
Потім накладає шар штукатурки.
Хо-хо-хо, це просто.
А тоді фарбує стіну.
Як нова.
Дірки нема.
Ура!
Але який вони влаштували безлад.
Ой-ой-ой, треба прибрати, поки мама не повернулась.
Спершу тато свин швидко миє Пеппу і Джорджа. Потім Пеппа чистить підлогу, а тато свин складає інструменти.
Мама!
Мама свинка вдома.
Мама! Мама приїхала.
Вдавайте, ніби нічого не сталося.
Привіт.
Привіт. <laughs> Та нічого.
Що ви тут робили? Так, я бачу, на жаль, нічого. Я думала, ти фото повісиш.
Через оту халепу тато забув повісити фотографію.
О.
Що ж, я не мастак, та я впевнена, що це не важко. Готово.
Так і справді не важко.
А коли це робив ти, тату, здавалося дуже важко.
Тсс, Пеппо, нікому не кажи.
Peppa Pig. Peppa Pig.